Зима, як завжди, приходить несподівано і доводиться комунальникам оперативно боротись із ожеледицею. Інакше будуть нарікання та ще гірше збільшення кількості травмованих на вулиці. Про очистку проїжджої частини та тротуарів від снігових заметів і ожеледиці говорили й на засіданні виконкому.
Затверджується перелік автомобільних доріг загального користування місцевого значення, вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах в межах Брідської міської територіальної громади, які підлягають очищенню від снігових заметів та ожеледиці.
Попередження ожеледиці та снігових заметів. Вже сьогодні кінець листопада місяця. Скажіть, будь ласка, чого раніше це питання не було винесено на виконком, хоча б на початку місяця?
Пані Євгенія зауважила, тротуари погано посипані, було надто слизько добиратись до роботи.
Хотілося б, щоб зі мною теж погодилися всі, хто сьогодні добирався пішки.
Керівник Бердичівкомунсервісу каже, посипали вчора до 17-ї та сьогодні зранку.
Об'єм роботи дуже великий. Зима вона приходить і не тільки на центральні вулиці, а по всьому місту, але вчасно ми це все не можемо зробити. Великий дуже об'єм роботи.
Цьогоріч, зазначає Віталій Мацюк, піскосуміш закупили більш якісну, аніж торік.
Коли буде плюсова температура цієї ночі і наступний ранок, ми плануємо почистити всі вулиці, центральні вулиці міста від цієї наголоді, яка йде по асфальту. Бо в мінусову температуру її чистити з асфальту нереально. Тобто ви самі розумієте, воно коли пристало до асфальту, то воно не вичищається.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.